Коригувальника російського вогню затримали працівники С Б У на Черкащині. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Ворожим агентом виявився переселенець із тимчасово окупованої Херсонщини. За завданням агресора він збирав дані про розміщення об'єктів критичної інфраструктури і позиції українських військових в області. Найбільше коригувальника цікавили місця розташування українських систем П П О, госпіталі, а також заводи, мости і дамби. Геолокації цих об'єктів з фотографіями він передавав агресору. Саме під час передачі чергового звіту його й затримали.
Співробітники С Б У затримали його під час виконання чергового завдання, поставленого розвідкою Р Ф. Зловмисник фотографував один із об'єктів критичної інфраструктури регіону. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Шість ударних дронів типу «Шахед» і два розвідувальних безпілотники «Мерлін» запустили росіяни цієї ночі по Україні. Усі цілі знищили бійці протиповітряної оборони. Минулої доби окупанти завдали двадцять ракетних та півсотні авіаційних ударів. Водночас активні бойові дії точаться на сході України. Найгарячішими точками фронту залишаються Бахмут і Мар'їнка.
Протягом минулої доби противник завдав двадцять ракетних ударів. По містах Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей застосував крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети «Іскандер-М» та зенітні керовані ракети з С триста. Крім того, завдав сорок вісім авіаційних ударів, застосувавши іранські ударні Б П Л А «Шахед». Також здійснив близько дев'яноста обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є поранені серед мирного населення, пошкоджено житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки, дитячий садочок та інша цивільна інфраструктура. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось понад тридцять бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Із Днем морської піхоти українських бійців привітав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він подякував за професіоналізм та стійкість захисникам, які несуть службу на землі, на морі та у повітрі.
На землі, на морі, у повітрі. Бути готовим вступити в бій за Україну. Не здаватися, не відступати, не залишати побратима у біді. Битися заради перемоги вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті.
Вірний завжди. З Днем морської піхоти України.
Пережив тяжкі бої, мало не загинув. Ветеран Денис Дудник обороняв Ірпінь і там був поранений. Після деокупації Київщини новий виклик, так званий посттравматичний синдром. Каже, ця проблема спільна для багатьох, хто був у зоні бойових дій. Щоб допомогти її подолати, він вирішив відкрити психологічний хаб. Від Українського ветеранського фонду отримав грант, зібрав команду і вже надає допомогу. Матеріал Назара Войтенкова.
Наші хлопці — це ж були добровольці, які раніше, ну, деякі навіть раніше і не служили. От. Багато молодих було. От. Але тим, тим, незважаючи на це, всі тримались дуже, скажімо, дуже, дуже добре.
Денис Дудник – ветеран російсько-української війни. Добровольцем став на захист України як дві тисячі чотирнадцятого, так і двадцять четвертого лютого минулого року. У складі територіальної оборони захищав Ірпінь. Попри кількісну перевагу у міських боях, росіяни не змогли прорвати оборону.
Коли великі сили намагаються влізти в одне місце, коли декілька добровольців з автоматами тримають їх тут цілий день. Вони просто, ну, застрягли тут і далі. Зе Ес У вдарило по цьому скупченню і, і почалась нова, <laughs> новий етап війни.
До Києва окупанти не прорвалися. У боях Денис зазнав контузії та поранення. Ворожий снаряд впав поруч із місцем, де тоді був військовий. Каже, дивом вижив. Після деокупації Київщини Денис повернувся до мирного життя. Тут на нього чекало зруйноване житло, відсутність роботи в деокупованому Ірпені, а відповідно і прибутків.
Виникає потреба в соціально-психологічній допомозі, в комплексі дій по відновленню стану, стану людини. От. В цій, в цій роботі, в цій роботі якісно я міг робити все, що касало, стосувалося психологічної допомоги, і я цим зайнявся.
Денис подав заявку на грант в Український ветеранський фонд. Там отримав понад шістсот тисяч гривень. На ці кошти відкрив психологічний хаб «Танто». Зібрав у команду фахівців. Каже, з ідеєю допомогла подруга.
Потреба єдності, потреба близькості, бо в стресовій ситуації нам хочеться, щоб хтось був поруч. І саме це і зближує із сусідами, і громаду об'єднує, і громадські ініціативи. І ми всі тепер хочемо одного, хочемо бути разом і хочемо пошвидше, щоб настав мир.
Ветеран каже, що люди, які відвідують хаб, найчастіше страждають від виснаження та втрат близьких людей. Денис переконаний, що частина завдань із реабілітації людей із зони бойових дій має лягти на плечі громад. Хаб «Танто» – один із таких прикладів.
Я вважаю, що кожен українець, оскільки, оскільки ми живемо під час війни, має е, зобов'язаний е, вміти надавати і першу медичну допомогу, і першу психологічну допомогу. І це просто, ну, як невід'ємна частина м, знань е, ну, людини, яка живе під час надзвичайних ситуацій.
У хабі надають допомогу офлайн та онлайн. Для службовців Збройних сил прийом безплатний. Співзасновники міркують над розширенням, аби кожен українець, хто потребує підтримки, міг вчасно її отримати. Назар Войтенков, Орест Пона, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. За двадцять хвилин ми продовжуємо роботу в форматі марафону «Незламна країна», тому не перемикайтесь і залишайтеся з п'ятим.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут
Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.
Фікс.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських.